Так, нові монети мене інтересують. І так, ціна на них сімсот двадцять. Це Львів. Є вже ставки. вісімсот. Ніхто не ставить. вісімсот, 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 вісімсот сорок дев'ять. вісімнадцять монет продано. А решта залишилося. Всього було двадцять п'ять монет. То кольорові. чотириста вісімдесят, п'ятсот шістдесят, шістсот дев'ятнадцять, шістсот сорок сім, шістсот сімдесят. Я пропонував, було дві монети, купити зараз. Пропонував людині за шістсот п'ятдесят, що я їх куплю, але вона або відмовилася, або її вже купили, нема вже. Нема. І в мене куплених також немає, і відказу нема. Значить, їх купили. шістсот вісімдесят, шістсот вісімдесят, шістсот дев'яносто, сімсот гривень, сімсот, сімсот ставки є, сімсот десять, сімсот дев'ятнадцять ставки є, сімсот тридцять ставок немає, сімсот тридцять далі немає, і сімсот сорок сім. Алла викинула монети десять штук, кому інтересно, може собі купити. Всім дякую. Ще одна монета — це захисниця. Купити зараз п'ятсот двадцять п'ять в топі. Так, дев'ять підставки. Тут упаковочки пішли. Захисниці є по триста шістдесят, чотириста. Це все ставки. І ставки вже зроблені. Купити можна за чотириста п'ятдесят захисницю.
чотириста п'ятдесят одна. Так, то є Вінницька і Київ. Київ має такі монетки. чотириста шістдесят. Купити. Далі йдуть ставки. чотириста шістдесят. чотириста шістдесят дві ставки є. Викидають монети вже. Можна купити за чотириста п'ятдесят дану монету. Кого цікавить, робіть ставки. Тепер показую, де то є. чотириста п'ятдесят, от вони. Вінницька і Київ. Всім дякую. Підписуйтесь на канал, буде більше.